На связи пункт управления полетами Белгород. Срочно отправляйте три расчета на Яблонов. Что там горит? Упал борт военный. Что на борту было? Борт грузовой, ракеты.
То ракети чи полонені були на борту військового транспортного літака Іл-76, який напередодні збили в Бєлгородській області. Після втрати військово-транспортного літака росіяни зайнялися звичною для себе справою. Вони брехали та ще й заявили, що Україна – держава-терорист. З такою цинічною заявою виступив очільник МЗС Росії Сергій Лавров. Більш того, взявся стверджувати, що Україна знала про наявність військовополонених на літаку, тож закликав терміново скликати Раду безпеки ООН.
Но как только стало известно, что это был рейс, перевозивший военнопленных для обмена, и украинские официальные лица в украинском военном ведомстве не могли не знать о том, что такой обмен готовится, сразу же украинская пропаганда стала заметать под ковер вот бравурные сообщения о своих победах и пытается придумать какие-то другие объяснения. Повторю еще раз, мы только-только эту информацию получили, она проверяется, в том числе и для этого мы настаиваем на созыве сегодня заседания Совета Безопасности, где украинская сторона могла бы рассказать, как все это произошло.
Україна не підтверджувала, що полонені були на борту цього літака, хоча в ГУР підтвердили, що обмін дійсно мав відбутися. На пропагандистські заяви Лаврова відреагував постпред України при ООН Сергій Кислиця.
Фон Лавров, чий літак Іл-Ілюшин ось-ось злетить з аеропорту Кеннеді, закінчує свою відпустку у вільному світі скоріше зі скигленням, ніж із шумом. Заїжджена платівка Лаврова про інсценування в Бучі продовжує звучати на московському грамофоні, а його скиглення про злісних англосаксів викликає артрит.
Західні лідери цю тему не коментують. У Конгресі США заявили, що інформацію збирають. До заяв Росії ставляться зі скепсисом.
Сергій Лавров, він закликає до екстреного засідання Ради ООН через авіакатастрофу. Я просто хочу дізнатися вашу реакцію на це і чи може бути правда в російській версії подій, в яку Сполучені Штати вірять або були українські військовополонені на тому літаку.
Минуло вже більше доби з моменту збиття Іл, втім досі немає жодного фото чи відеодоказу, що на борту дійсно були люди. Президент Володимир Зеленський заявив, що ГУР і СБУ займаються з'ясуванням долі всіх полонених і розслідують обставини.
Росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Потрібно встановити усі чіткі факти, настільки, наскільки це можливо, враховуючи, що Падіння літака сталося на російській території поза нашим контролем. Факти – це головне слово зараз.
Російська версія про те, що на борту були українські полонені, викликала сумніви від самого початку. Занадто багато неспівпадінь є в російській версії. По-перше, кількість супроводжуючих – усього троє на 65 полонених. По-друге, в списку, який опублікувала Маргарита Сімон'ян, є люди, яких обміняли на початку січня. Цікаво інше. Тему того, що на борту нібито були військовополонені, розганяють виключно російські ЗМІ. Тож теза про те, що на борту наших військових все ж не було, скоріш за все, вірна. А отже, заява Генштабу ЗСУ про те, що літаки, які транспортують зброю для РФ, потрібно знищувати, набирає нового сенсу.